Доброго ранку, любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо з вами спостерігати за словами назвами дій. І дізнаємось, що бувають вони близькі та протилежні за значенням. Пригадайте, на які питання відповідають слова назви дій. Дійсно, це що робить, що зробить, що робити, що зробити, що роблять, що робитимуть і так далі. Цих питань багато. Назвіть зайве слово. Сидить, читає, книга, пишуть, співає. Дійсно, зайве слово книга. Сидить, читає, пишуть, співає – це назви дій. А книга – це назва предмету. Як назвати ці пари слів? Приплив – відплив, зайшов – вийшов. Так, ці пари слів можна назвати антоніми. Пригадайте, це слова, які мають протилежне значення. В зошит запишіть тринадцяте грудня класна робота. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть склади. Утворіть з цих складів слова і запишіть в зошит. А тепер запишіть речення. Десна – притока Дніпра. Десна – це наша українська річка. Дніпро – це найбільша річка України. Так ось Десна – це притока, це річка, яка впадає у Дніпро. Виділені слова поділіть на склади. Давайте звіримось. Чи так ви поділили слова на склади? Давайте поспостерігаємо. Що робить ведмедик? Він біжить, стоїть, йде, сидить, падає, лежить. Говорить, слухає, лізе, штовхає, малює, повзе, стрибає, кричить. Усе це слова назви дій.
Зверніть увагу на слово «кричить» і на слово «лізе». Те, що ведмедик кричить, можна сказати різними словами. Можна сказати, він кричить, а можна сказати, що він горлає, а можна сказати, що він волає і голос, голосить. Кричати, голосити, можна так виразитись. Отже, слова кричить, горлає, волає, голосить – це близькі за значенням слова. Так само можна близькі за значенням слова добрати і до слова лізе. Дереться вгору, плазує, вилазить. А тепер виконаємо завдання вправи сто дев'яносто сім. Прочитайте слова. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. З якої казки ці слова? Хто їх говорив? Так, це казка українська народна Івасик Телесик. І ці слова говорила матінка, коли приносила Івасику Телесику поїсти. Так, ще ці слова говорила зміючка, змія, яка хотіла вкрасти Телесика і з'їсти. Прочитайте слова в стовпчику. Що робити? Припливати, відпливати. Припливати до берега, а відпливати від берега. Ці слова мають протилежне значення. Що робить? Припливає, відпливає. Ці слова також мають протилежне значення. Що зробив? Приплив, відплив. Ці слова також мають протилежне значення. Припливе, відпливе. Отже, серед слів назв дій є слова з протилежним значенням. Попрацюємо за вправою сто дев'яносто вісім. Розгляньте схеми і утворіть слова та прочитайте їх. Підійшов, зайшов, прийшов, вийшов, відійшов. Вилетів, відлетів, перелетів, прилетів, залетів. Знайдіть серед прочитаних вами слів слова, протилежні за значенням, і запишіть їх парами в зошит.
За потреби ставте відео на паузу. А тепер давайте потренуємось усно. Відповідайте швидко. Добирайте слово протилежне за значенням. Ліг, встав, кричить, зав'язую, відчиняю, принесли, відлетіли. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. А наш урок закінчується. Ваше домашнє завдання – виконати вправу двісті на сторінці сімдесят чотири і повторити правило на сторінці сімдесят один. Ви молодці! До побачення! До зустрічей на наступних уроках!